Коротеньке відео про акумулятори та способи їх кріплення на велосипеді. Перший варіант — це в нас варіант з кріпленням сумки на багажник. Тут у нас з заводської комплектації стоїть багажник. Ми бачимо ось таку сумку. Це від бренду Sahu. Вона ще термостійка, на всяк випадок, щоб узимку було тепліше акумулятору. Тут ми кидаємо наш акумулятор, контролер. І це все зручно ховається ось в таку сумочку, котра виглядає дуже навіть стильно для цього велосипеду. Другий варіант закріплення акумулятора в вашому велосипеді. Наприклад, вам потрібно багажник, щоб возити свій вантаж, якісь сумки, закріпити велобаули. Я розумію вас прекрасно, тому один з варіантів — це кошик на кермі. Його можна встановити на будь-який велосипед, є спеціальні кошики, котрі на бистроз'ємі навіть. Ви встановлюєте кошик, сюди кидаєте сумочку з акумулятором, з контролером, зі, зі всіма електроелементами. Це навіть дуже зручно, тому що проводка буде найкоротша. Тобто ось такий коротенький у нас виходить провід до двигуна, короткий елегантний провід від ручки газу. Все дуже зручно буде розташовано, тому що у вас кошик на кермі. І переходимо до третього варіанту. Третій варіант кріплення — це у нас кріплення в сумочку на рамі. Переваги цього кріплення в тому, що у вас просто вішається це в трикутник рами, і можна навіть зробити собі сумочку на індивідуальний пошив потім, щоб, наприклад, зробити там більше ємності акумулятора додати, або ж, наприклад, якийсь короб. То і у вас не займається місце, щоб встановити багажник, і можна ще встановити кошик спереду. Четвертий варіант — це в нас варіант кріплення акумулятора в кейсі, ось такому полікарбонатному. Тут є лижа, вона встановлюється на звичайні бонки під фляготримач, плюс ще додатково просверлюється дві-три бонки на всяк випадок, щоб надійніше зафіксувати, щоб не було такої тря... під час тряски, щоб лижа сама не від'єдналася від бонок. В чому переваги такого кріплення? В тому, що можна його зручно дуже взяти, зняти акумулятор і понести з собою його заряджати. Також із моментів, що можна зручно зафіксувати контролер. На даному велосипеді у нас він зафіксований тут знизу, в, теж в кейсі, що допомагає якби зробити більш такий естетичний вигляд всього електровелосипеду.